Вітаю вас всіх на моєму каналі, і це розпаковка паперових сюрпризиків, частина номер 5. І тут є одна підсказка щодо наступної нової колекції. Ось ви її можете зараз побачити, тож давайте почнемо. Так, і це в нас колекція Куромі. І вона в нас вже закінчується ось таким пакетиком. І вау, нам потрапляється ось така Куромі в костюмі котика. І ось ми вже закінчили ось цю дуже прикольну колекцію. Наступна наша велика колекція — це секретна колекція. І нам залишилось лише два персонажа. Тож нам сьогодні випадає ось така неймовірно красива ялинка. А з іншої сторони у нас тут є ще таке сердечко. І нам потрапляється рідкісний персонаж. І подивіться, тут ще є додаток. Ось така цукерочка. І він в нас буде тут. Новорічне ми чіпляємо наверх. Ось у нас такий гномик. Так, наступна наша дуже-дуже велика колекція — це мейкап. І нам сьогодні потрапляється патчі під очі номер 2. Ось такі авокадо, і вони в нас ось тако розмальовані, це номер 2, і це вони рідкісні. Тож ми їх чіпляємо другими. І ми в минулому відео закінчили цю неймовірно милу колекцію Cat Castle. І наша колекція наступна — це солодке. Ось, і нам сьогодні ось потрапляється ось така неймовірно гарна та мила чашечка, така рожева, з двома цукерочками. Тож давайте поглянемо, що тут. І вау, нам потрапляється ось така мілка шоколадка. І вона в нас має бути ось тут.
І ми закінчили також цю колекцію вже. Цю ми також закінчили в попередньому відео. І остання наша колекція — це думками на виворіт. І нам потрапляється ось такий синьо-жовтий пакетик. І тут нам потрапляється. Ось нам потрапилась тут радість. І вона в нас має бути ось тут. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом, ставте лайки. Всім до побачення!